Мене звати Катерина, я зі Львова. Працювала там в рекламній індустрії, тобто я працювала в рекламній агенції «Люкс», також працювала у Львівській філармонії в промовідділі. Мені 37 років, ні, вже 38. Трохи вже часу пройшло з того часу, як я виїхала з України, це вже понад 10 років. Живу в Лондоні 3,5 роки, трошки більше ніж 3,5. Я поїхала на навчання в Німеччину, тому що я працювала у філармонії і хотіла якби далі займатися культурою. Поїхала на магістратуру в Гамбург, закінчила її там. Ну а потім так склалося життя, що я там і лишилась. Та, я жила в Гамбурзі десь 10 років, а потім познайомилася зі своїм чоловіком-англійцем і через нього переїхала сюди. Моє життя зараз у Великій Британії виглядає дуже інтенсивно і активно. Я далі працюю в рекламній індустрії, але в так званому AdTech, тобто в технологіях у рекламному бізнесі і в міжнародних продажах. Тобто я працюю з німецьким і українським ринком, працюю там вже понад 3 роки. Дуже міжнародний в нас колектив, тобто різні люди з різних країн Європи працюють всі разом. Ну і я там. Ну, оскільки я приїхала з Німеччини і в мене була, ну, в мене хороша німецька мова, а тут вона дуже потрібна. Тому, в принципі, роботу знайти було неважко, але я шукала її 3 місяці дуже інтенсивно. Тобто це, в принципі, був такий full-time job, сам процес пошуку роботи. От, і в мене було дуже багато співбесід, багато агенцій хедхантерних мені дзвонили. І якби я писала, ходила на співбесіди, розмовляла. Ну і от 3 місяці тривало, поки я знайшла роботу. Українцям у Великобританії, я думаю, важливо звертати увагу не на диплом і не на свою попередню роботу, а на так звані soft skills. Я думаю, що коли в Англії наймають на роботу, то часто вони дивляться на особистість і чи ця особистість, в принципі, пасує до команди. І тоді вже, якщо вона пасує, вони вас навчать там якимось ну, особливостям даної професії. Найбільш вражаючі речі це такі, що ну, навіть якщо я порівняю це з моєю роботою в Німеччині, Там я була якби емігрантом, але мій колектив був місцевий, і це були, ну, німці з якимось певним менталітетом, до якого треба було пристосуватись. В Лондоні я прийшла на роботу в міжнародну компанію, де британців не так вже й багато. Мій колектив складається з іспанців, французів, українців, німців. І це зовсім, зовсім інша якби культура спілкування. Там немає їх і нас. Тут якби є всі ми, ми всі дуже різні, і треба знайти якесь таке гармонійне співіснування, враховуючи те, що в кожного інший якийсь культурний так званий бекграунд. До цього треба трохи пристосуватись, але, в принципі, я вважаю, що тут саме через те, що дуже міжнародне середовище, всі досить дружні і відкриті до спілкування і до якогось такого обміну. Тут треба прощупати ситуацію, зрозуміти, і потім вже з часом приходить якесь таке природнє відношення до людей, і ти вже знаєш підсвідомо, що, ну, ти не можеш очікувати від людини певних речей, і якби ці кліше, ці стереотипи, вони якби не завжди підходять, і треба знайти спільну мову з кожною людиною окремо. В мене був сильний процес адаптації в Німеччині. Було дуже важко мені морально. Я якось не могла там знайти друзів близьких, бо в Україні, ну, ми дуже якось зріднюємось один з одним, і в нас дуже інтенсивне близьке спілкування з друзями. А з німцями мені було важко. І перших 3 роки в мене були, ну, такі якісь там знайомі, але ніхто до мене додому на чай не приходив. Потім стало краще, і коли я переїхала сюди, то я вже була, типу, на півкроку до основного кроку, бо німці з англійцями не так вже сильно відрізняються один від одного. Але все одно новий переїзд, знову ноль контактів, знову треба знаходити друзів, що в дорослому віці не так просто, особливо коли годину сюди, годину додому і весь час на роботі. То це, напевно, не такий, ну, психологічно найважчий момент знайти своїх і якось збудувати такі близькі стосунки вже в дорослому віці на новому місці. От, але на це потрібен час. Я якби розумію, що це не можна прискорити. Це просто речі відбуваються якимось натуральним чином і нічого зробити не можна. От. Але я думаю, що порада моя така. Якщо ти новий в Великобританії, то старатися записуватися в якісь клуби, в якісь хори, в якісь ансамблі, куди-небудь, де є люди, де можна спілкуватися. Церква, там, будь-якої релігії, де є якісь люди, з якими можна поговорити, з якими можна ділити якісь інтереси. І це, напевно, найпростіший спосіб знайти якихось своїх однодумців.
Повернення в Україну ми теж не відміняємо. Чекаємо на розвиток, ну, подій, як все буде, і дивитись по ситуації. Зараз дуже-дуже скучаю за Україною в силу цих подій останніх. Питання ідентичності сильно піднялось і має дуже велику важливість. І тому я, в принципі, думаю, можливо, ми просто спакуємо манатки і повернемося до Львова. Ну, але поки що є, як є. З того часу, як почалась війна, то я постійно пересилаю, ну, в мене там батьків немає, але пересилаю своїм друзям. Також в мене в родичів моїх друзів там постраждали будинки, такі різні речі. Тому я пересилаю гроші в Україну зараз і використовую TransferGo, щоб це швидко і безпроблемно зробити.